Друзі, всім гарного дня, оновлення по крипторинку. Але з самого початку хочу презентувати вам наш телеграм-канал ucrypto. Ось таке у нас посиланнячко. Ну, воно буде в описі під цим відео. Кому цікаво отримувати стисло новини щодня по ринку, да, от там, як отакого плану здоров'я ринку, де там діапазони bitcoin, ефіріума, страх жадібності, останній огляд завжди додаємо посилання в пост, пост кожного дня. От такі от пости у нас є, там скрин з останнього огляду, тільки там ціна пішла його відпрацьовувати, кидається картинка. Ну і люди в коментарях тут діляться своїми угодами. Ось, ось людина написала, брала угоду, дякую за огляд. І ми щиро вдячні за коментарі такого плану. Це особисто моя угода з огляду, ну, щоб видно було, що те, про що я говорю, я сам особисто його проторговую. Можливо, не все, бо ну, я намагаюся не брати там по три, по п'ять угод одночасно, от, а в огляді, в принципі, багато альти дається. Але одну-дві можу взяти, яка мені найбільше сподобається, і так само торгую, як і е, інші. Ось, тому кому цікаво такого плану контент, стисло, без зайвої води, welcome в наш канал. Ну, а кому не цікаво, не welcome в наш канал. Так, починаємо ми по bitcoin. Давайте почнемо з карти ліквідації таймфреймом один місяць. Дивіться, підійшов уже bitcoin до цієї полки ліквідності. Да? Було тут щось в районі на сімдесяти двох тисячах, було в районі одного цілого тринадцяти сотих мільярда доларів. Бачимо, що він пробив її. Да? Зараз лишається плюс-мінус там. Зараз, щоб... Зараз сімдесят одна дев'ятсот. Ось, ну, плюс-мінус тут десь. Да? І бачимо, що ще зверху є ще одна полка, ну, приблизно трохи більше, ніж мільярд доларів. До неї тут геть рукою подати. І це буде наш перехай. Той перехай, який ми так довго всі з вами чекаємо. Ну, може хтось і не чекає, а я особисто чекаю. Ось, тому я думаю, що цю ліквідність також заберуть. Це буде заробіток біржі, це буде заробіток маркетмейкера в тому плані, що він знайде тут контрагентів без їхньої волі для своїх угод. Тому я думаю, що це самий-самий, ну, банально простий сценарій. Не треба нічого вигадувати зайвого. Що стосується от карти ліквідації. Давайте підемо на добовий таймфрейм, да, подивимося. Ну от, будь ласка, є в нас тут трошечки на шістдесяти дев'яти тисячах, але от бачимо, що от, найближча зона така ліквідності в нас в районі сімдесят три тисячі сто двадцять шість. Ось, ну і там вище вона вже розмита, бо на місячному таймфреймі вона зжимається, а на добовому вона навпаки розтягується. Ось, тому от вся оця зона, вона така набита ліквідністю. Ну, я думаю, що щось та звідти відкуситься по-любому. Ось. Тепер давайте глянемо наші E T F-ки на біток. Бачимо, що п'ятниця п'яте квітня, да, приток в E T F-ки склав двісті три мільйони доларів. В четвер до цього було двісті тринадцять, тобто, ну, все круто, все гарно. Зараз ось вони відкрилися, ну зараз тут поки що нуль, на кінець дня тут з'явиться статистика. Тобто, знову ж таки, E T F-ки купують, попит є. Ну і не забуваємо, що в районі двадцятих чисел квітня місяця в нас халвінг. Халвінг, після якого статистично ми ростемо. Іксуємо, можна навіть сказати. Так, по цьому, мабуть, і все. Тепер давайте по, по бітку, давайте по нашому графіку на TradingView. Ем, з минулого огляду, да, я тільки не пам'ятаю, ми тут, да, по-моєму, ми тут були. Е, чи не тут би ми були? Ну, ні, мабуть, тут, да. Давався, я пам'ятаю, я отаке малював, що йдемо сюди. Якщо тут не утримуємося, то буде якийсь відкат, а якщо утримуємося, бажано от, от, от так, як тут, да, щоб була консолідація, і тоді, скоріше за все, ми йдемо от нагору. Не зовсім прям чітко, але тим не менше, план цей реалізувався. Ми повернулися от в оцю зону, з якої ми вилітали, да, вона автоматично стала зоною супротиву. Буквально за два чотирьохгодинних бари, ну, свічки пробили цю зону і наразі знаходимося вище. Чому ця зона така особисто для мене була важлива, я вам зараз покажу. Якщо пам'ятаєте, я вам от показував ці от кластера, і тоді, я не пам'ятаю, який це був випуск, може два випуски тому чи три, я вам казав, що мені оце місце дуже не подобається, бо вся оця купівельна, скажімо, така агресія, всі оці об'єми, вони дали реакцію вниз. Я вам ще показував, що ось був big trade на продаж, з якого ми от відвалювались вниз там, на чотирнадцять відсотків. І він рівно на цьому рівні співпадає ось з цими об'ємами. Ось, ну як бачите, ми від оцих об'ємів відпали раз, прийшли ще раз і відпали двічі. Тут уже корекція була дев'ять і чотири десятих відсотка. Ось, тому для подальшого росту було дуже-дуже-дуже важливо це місце пройти. І наразі ми його пройшли. Також тут з кластерами, також тут ось з'явився big trade на продаж, але це може бути просто тестування попиту. Да, в ринок закидується великий об'єм, і той, хто планує, що він буде робити собі далі своїми грошима, він хоче подивитися, як ринок буде відкупати чи не відкупати його об'єм. Буде попит чи не буде попиту. Тобто якесь тестування йде.
От. А, тому дивимося, але я думаю, що, ну, можливо, буде якийсь там відкат в район там сімдесят однієї тисячі, сімдесят однієї тисячі двісті, і все-таки дорога в нас йде на перехай. За отією ліквідністю, що я вам показував на карті ліквідації, ну і на оновлення хаю. От. Я тут іншого не бачу. Ще хочу вам таку фрактальну, скажімо, таку структуру показати. Дивіться, <clears throat> як ми починали наш ріст. Да? А, це от у нас шосте нуль четверте, це у нас субота, сьоме нуль четверте це в нас неділя. І от понеділок ми отримуємо імпульс. Мені ця картинка дуже знайома, оскільки я її бачив раніше. Саме коли ми ростемо в суботу, ростемо в неділю і в понеділок вибух. Ось дивіться на оце от місце. Ось. двадцять четвертого нуль другого, ну, двадцять четвертого лютого, субота ріст, двадцять п'яте нуль друге неділя ріст і двадцять шосте, двадцять шосте лютого імпульсний ріст, який потім завершується ще один-два дні. Ну, тобто сумарно ми тут отримали ріст на двадцять п'ять відсотків. Щось, ну це забігаючи досить так далеко наперед, але щось подібне я очікую побачити і тут. Тобто, ну, ринок, він дуже такий насправді фрактальний. Чому я не торгую багато інструментів одночасно і взагалі чому я більше люблю ефір і біток? Бо я люблю от розібратися в тих інструментах, які я торгую, досконально, знати сезонну статистику, спостерігати за відкритим інтересом, знати, скільки треба об'єму, щоб там ціна пройшла там два-три відсотки. Ось, чи о, знати, який перевіз дельти має бути для того, щоб отримати рух там, вгору, вниз і на який відсоток. Ось. І я помічаю також такі от фрактальні структури, бо ринок, ну, він досить алгоритмічний, а алгоритм, він як автомат. Він постійно виконує одні й ті самі прості функції, просто що мало хто, ну, слідкує за такими ситуаціями. Ось, тому це така ще одна підсказка на те, що ми можемо, що ми можемо побачити в майбутньому, скажімо так. От, але це так, ну, забігаючи досить там наперед. Так, тепер давайте подивимося по TradingView. Чому ця зона така важлива, я вам вже показав на кластерному чарті. Поки ми, от поки ми вище ось оцієї консолідації, ось як ми от тут зараз знаходимося, біток готовий штурмувати хаї. Я ж кажу, що може отримаємо якийсь тут спуск, да, я, я, я не можу вам сказати, буде він там сімдесят одна чи сімдесят дві тисячі. Ну, як на п'ятнадцятихвилинному там таймфреймі, да, то десь там в район, от, ну, не знаю, сімдесят одна триста, сімдесят одна п'ятсот, може сімдесят дві. Тобто можемо, можемо отримати відкат, але далі я думаю, що якимсь таким чином ріст а, продовжиться. Ось. Можемо і прям звідси отримати. Може оцей от чотирьохгодинка, да, оця от після відкриття американської торгової сесії, може це і вся корекція, що є. Але я особисто однозначно бачу рух наразі зараз далі вгору на перехай. Ось, якщо ми глянемо спотовий графік, давайте на денний таймфрейм підемо, да? Зараз дуже багато хто малює отакі от речі. Не знаю, навіть отак, мабуть, да, зробити. Ну, низ тут можна не малювати насправді, от, то от ця от лінія тенденції, скажімо так, да, яка нас утримувала від росту, да, зчинила нам опір. Ну, давайте отак от. Самі бачите, вихід з цього трикутника. І, скоріше за все, зараз будуть експерти по YouTube нам розповідати, що це був аля там якийсь, не знаю, бичий флаг чи клин. От. Ну, воно щось таке і схоже на цю штуку, да? Тобто оцей весь імпульс, який е, зайшов сюди, в цей прапор, да, А, наприклад, він має дорівнювати, він має дорівнювати е, тому ж імпульсу, який з нього і вийде. Ну так, по класиці. Ось, тобто Б. От у нас А має дорівнювати по класиці Б. Тобто от щось таке. І це синхронізується з тим фракталом, який я вам показував на кластерному графіку. Ось, тому, а чому ні? Ну, а чому ні? Халвінг на носі, E T F-ки купують, ліквідність вгорі є. Та й подивіться по настроям, да, тільки bitcoin перестав а, рости, да, хоча люди якось, ну, я не знаю, люди, мабуть, звикли до того, що він е, почав рости там по п'ять-шість тисяч в день. І такі, о, типа, ми не ростемо, ну все, зараз підемо на дно. І люди почали чекати таких якихось сум п'ятдесят тисяч, сорок чотири тисячі, там, не знаю, п'ятдесят дві тисячі. От. І на таких от, скажімо, спадах позитивного настрою якраз таки зароджуються в подальшому лонгові рухи хороші. Ось, в принципі, по bitcoin тут все. Все, що можна було, все вам сказав. Знову ж таки, от, підсумовуючи, да, поки ми вище зони сімдесят один двісті, шістдесят дев'ять двісті, у бітка все чудово. Він знаходиться зараз вище минулого свого хаю, ну, all-time high, A T H, да? І, скоріше за все, готовий штурмувати свої хаї. Ось, бачите, тиждень закривається вгорі. Я вам тоді казав, що в минулих оглядах, що закриємо тиждень вгору, шлях вгору. Зробили якийсь тест, але він також закривається вище рівня шістдесят дев'ять двісті. А нас, так, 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 а на споті, а на споті, де там споти, да? І на споті це, на споті це рівень шістдесят дев'ять, а тиждень у нас закрився шістдесят дев'ять триста шістдесят, бачите? Цей тиждень вгору, тест, закриваємося вгору і ростемо. Ось, і хто пам'ятає там мою теорію про тіні, да, бачите, що половину тіні ми перекрили ще е, поза минулого тижня. Я вам казав, тоді на стримі, пам'ятаю, розповідав, що якщо ми перекриваємо середину тіні і не відвалюємося жорстко вниз, то, скоріше за все, там з ймовірністю сімдесят, вісім, ну, сімдесят відсотків ми дійдемо і до вершини цього, скажімо, фітіля. Ну, а це знову-таки перехай. Ось е, такі речі, за якими б варто було спостерігати, я вам казав. Все. Тобто тут зрозуміли, поки ми вище оцієї малинової такої зони, у бітка все окей. Все, поїхали на, поїхали на ефіріум. Так, тут згадуєте, да, я вам також казав, ну тут от взагалі ситуація, ну, ну про, от, кажуть, технічний аналіз не працює. Ну подивіться, яке шикарне подвійне дно. Ну, це W. Ну, це, це просто, це просто як книжка малює. Ну, ну реально, я, я таких от гарних просто е, подвійне дно, таких оце гарних W, я їх дуже давно вже не бачив. Ну, ефір тут, ну просто. І чому, от я завжди казав, да, от торгова стратегія, вона має відповідати на декілька питань. От питання перше, що я хочу побачити для того, щоб війти в угоду? Де я хочу це побачити? І коли? От тут от всі ці три компоненти, вони співпадають. Що хочу побачити? Наприклад, хочу побачити паттерн подвійне дно. Окей, воно є. Де хочу побачити? На зоні підтримці. На зоні підтримки, дивіться, шикарна, ну тут хибний, шикарна зона підтримки. Дивіться, скільки разів вона нас утримувала. І як ми отримуємо від неї реакцію ціни і наскільки вона полетіла. В минулому огляді я вам казав, що скоріше за все дійдемо до цього місця. Рівненькі хаї, за ними є якась там стопова, ліквідаційна, відкладені ордери, ліквідність, ну і по логіки, да, там навіть не треба на карту ліквідації йти, і так все зрозуміло, що ми дійдемо, зберемо її, а потім вже буде визначено, чи ми відвалюємося вниз, чи ми далі продовжуємо рух сюди в район чотирьох тисяч. От цього ви маєте чекати, і тільки після того, як ви це все побачите, ви маєте розуміння, куди буде рухатись ціна далі.
Все, тут, в принципі, все йде по плану. Я ж кажу, що ну, там, район три тисячі сімсот, я думаю, що ціна дістане, а от після цього вже будемо дивитися, що буде далі. Тому і кажу з самого початку огляду, що бажано бути підписаним на наш телеграм-канал, де я, ну, скажімо, в режимі онлайн зможу підказати, що тут по цій ситуації робити далі. Чи закривати і виходити повністю, чи тримати, можливо, навіть ще докупляти, чи фіксувати частину і тягнути на там, чотири тисячі далі. Ось це, в принципі, по ефіру і по бітку все. Тепер давайте покажу вам альту, яка мені зараз найбільше до вподоби. Давайте подивимося NEAR. Да? Я вам на початку показував NEAR. А, дійшов він от до отакого, ви, до речі, маєте чекати на а, ефірі. От, от саме отакого, бачите, тут також така зона була з такими рівними а, хаями, да, за якими зрозуміло, що є ліквідність. Зараз от її підібрали, коректуємося. Якщо ми не підемо нижче оцієї жовтої коробки, ну, де, коротше говоря, коротше говоря, десь от, отут в оцій жовтій коробці я буду шукати е, сетапи на подальший лонг. Оскільки якщо я е, вірю в те, що, ну не вірю, а бачу так, що bitcoin буде рости, ефір буде рости, то скоріше за все і альта послідує за bitcoin, тому я маю шукати паттерни, саме сетапи, паттерни, моделі, да, називайте як хочете, саме в продовження лонга після корекції. Ось і вся історія. А, от тут, тут такого плану. От чекаю зниження, там, якщо дадуть, звісно, в район там, сім доларів п'ятнадцять, шість доларів вісімдесят два центи, і тоді далі сюди, от, в цю зону супротиву вісім доларів. Все. L D O Lido, да, торгував його особисто, як і NEAR, я вам показував скрин в каналі в нашому. Да. Ну, тут я вийшов трошечки раніше, ну, десь от в оцих зонах, да, оцю велику палку я пропустив. Ось, ну, це не забереш. Дали те, що я забрав, мене, в принципі, це влаштовує. Ось, що тут? Дивіться, тут по, знову ж таки, по ліквідності, да, зібрали, але лишаємося вище. Скоріше за все, якби дали якусь корекцію, хоч на середину цього імпульса, я б придивлявся, я б хотів би взяти і далі, далі, далі слідувати ось сюди, ось сюди.
Вигляд має добрий. Але, ну, дуже сильний імпульс, не знаю, чи дадуть цю корекцію, чи ні. Якщо дадуть, зайду. Якщо не дадуть, ну, ну нема, то нема. Таке буває, ну, пішла ціна без вас, ну і що тепер? Все кидати і заскакувати, а де буде ваш стоп? Я відштовхуюсь від ризик реворду. Я відштовхуюсь від того, що угода буде збитковою, і скільки мені не жалко втратити. Ось і все. Якщо ця сума приємна, я заходжу. Якщо ні, вибачте. Так, далі, далі, що хотів. От те, що от ще не набрало дуже хід, це AVAX. Дивіться, відштовхнувся він не від випадкового місця. Знову ж таки, що ми хочемо побачити, щоб зайти в угоду? Я люблю бачити поглинання, воно є. Де це місце? Це місце знаходиться на минулій консолідації. Вона зараз виступає підтримкою, складається. І коли я хочу це побачити? Американська торгова сесія. Бо це сама ліквідна, сама активна. Ну, я самий активний на ній. Я не торгую Азію, бо я як нормальна людина в цей час сплю. А поки Європа, то я просипаюся. Ось, тому було б також добре отримати от якийсь тест, от свій, тут ще дивіться така е, лінія тенденції, да? Було б добре отримати тест, у мене тут ось алерт стоїть на сорок вісім. Отримати тест, побачу признаки попиту, да, десь отут на цій лінії, ставлю сюди стоп і слідую в оцю жовту коробку. Поганенько, що є оця жовта коробка в нас над головою, бо як-не-як вона тут хоч і розпиляний, але супротив, але все рівно якісь тут, ну давайте так, порахуємо. Якщо з цього місця, да, якісь тут, давайте візьмемо її середину, ну дванадцять відсотків забрати можна. Навіть з десятим плечем це вже сто двадцять. Ну, але не суть. Головне рахувати чисті відсотки, а не те, що там з плечем. Ось. Так, що ще мені подобається наразі? Це, так, не, так, да, це Fantom F T M. Дивіться, також, от тот алгоритм, я, мабуть, буду його часто повторювати, бо мені просто іноді в особисті пишуть, а чого ти там так кажеш, а чого ти тут так? І я думаю, що, скоріш за все, я просто буду відео це все записувати і все. Дивіться, явний low, його зносять, повертаємося назад. Да? А, зона, куди в нас таргет по ціні, це от оці речі. Ось, да, оця зелена зона, вона тут перетворилася в зеркальну зону, була, отут була підтримкою, тут стала супротивом. Ем, Брати з цих цін, що зараз, вже пізно. Оскільки, ну, як мінімум, стоп треба заносити сюди. Але якщо дадуть якоїсь трошки корекції, да, якщо їй дадуть трошки цю корекцію, підібрати з цілями от сюди можна. Алгоритм той же: побачили попит, побачили імпульсний відскок, стоп сюди, сюди зайшли, поїхали. Все. Але отут, отут ситуація дуже добра. Тут є, тут є куди, куди рости. Тим більше, що ця зона, вона не мега там прям супротивом виступає, мега супротивом тут виступає оця от зона, але також за нею зараз дуже багато ліквідності. Тому не факт, що ми взагалі не розженемося і отут оце все не схаваємо, так сказати, а потім вже буде якась корекція. Так що тут дивіться самі. І D I D X. Дуже схожа ситуація на попередню, також дивіться, рівень, да, тут він виступав підтримкою, тут виступив підтримкою, і тут, знову ж таки, що хочу побачити? Поглинання. Ось от тобі маєш поглинання. Де? На рівні. Окей, є, не з повітря відштовхнули, з рівня. Поглинання є. Зараз що? Американська торгова сесія. Всі мої три компоненти складаються. Четвертий мій компонент – мій ризик reward. Якщо і він тут складеться, а що тоді я не бачу, чому не взяти цю угоду? Все склалося, дій, все. От, от вам і ваш план, а не так, що отут десь стоїте, росте, імпульс отримали, такий росте. Слухай, та буде рости, мабуть, купляю. А де стоп? Стоп отут. Ого, який в мене длинний стоп. Та ні, мабуть, зараз дасть там три-чотири долара, все, буду закриватися, бо страшно. Ось і вся історія. А коли ви працюєте по плану, вам нічого не страшно. Навіть якщо ця угода буде збитковою, нічого страшного, таке случається. Головне працювати систематично. Ось, е- що тут? Е- або пробиваємо і по закриттю вище стоп сюди і їдемо десь сюди. Або пробиваємо, дочекатися якогось тесту, знову ж таки побачити попит, да? Купили, стоп поставили і знову поїхали вище. Ну, або ця вся історія зальється вниз. Можливо, буде тут якийсь от тест. Отакі, ну, ну я б от третій я б не розглядав би вже, окей. Але, дивіться, проб'ється, закриється, доєднуєтесь до руху, візьміть на п'ятдесят відсотків від бажаної розміру позиції. І якщо вам дадуть корекцію, ви побачите тут тест, да, як ціна знову імпульсно відросте, візьміть ще п'ятдесят відсотків. Ціна, в принципі, буде менша, ризик буде контрольований. Це не путайте, це не усереднення, коли ви, як більшість спотовиків робить, купили на хаях, Впала ціна на десять відсотків, ти такий: о, ну впало, усередню, взяв ще там, купив. Ще упала ціна на сім відсотків, ну окей, ще усередню. І так робите, поки руки не стираєте, по, по року, по півтора року сидять люди в просадці. Ось отаку от усереднюю, да, проти себе позицію на збитки проти себе нарощують. Але ну, таке має місце бути, бо це підхід інвестора, не спекулянта. Це завжди треба розуміти. Є підхід інвестора, є підхід спекулянта. Ось і вся історія. О, тобто в одному випадку це D S A модель, да, усереднення доларової вартості, в іншому випадку є чіткий е, вхід, є чіткий стоп. Збило стоп, шукай новий вхід. От і вся історія. Ось, тому тут пробили, закрились, пішли вгору, пробили, дали корекцію, підібрали, пішли вгору. Ну, от, от, от тут бачу таке. І от оця мені історія дуже подобається, буду моніторити її, мабуть, буду торгувати от D I D X, бо тут все тільки починається. Ну і AVAX. І AVAX мені подобається, також тут прям, ну, дві зеркальні історії, скажімо так. От, дуже схожі одна на одну, тому таким от чином будемо дивитися. Все, друзі, на цьому все. В принципі, адекватно, двадцять п'ять хвилин випуск, лайк, коментар, підписка. Добиваємо тисячу вже на YouTube і запускаємо святковий салют. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.